Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти двічі обстріляли село Різдвянка Запорізького району. Внаслідок атаки одна людина загинула. Ще один чоловік отримав поранення внаслідок артобстрілу Малої Токмачки. Наразі він під наглядом лікарів. Впродовж доби росіяни завдали чотири авіаудари по Малинівці, Новоданилівці та Роботиному. Тим часом аеророзвідники шістдесят п'ятої бригади тримають оборону та завдають втрат окупантам. Минулої доби на Запорізькому напрямку знищили ворожий Т сімдесят два.
Весь світ.
Триває евакуація з прифронтових населених пунктів. За останні дні інтенсивність ворожих обстрілів збільшилась. За минулий тиждень на евакуацію погодилися чотирнадцять жителів Оріхова, Степногірська та Приморського.
От эти три дня, сьогодні четвертий день, це вообще снаряди летіли, і при тому вони стріляли десь близько, бо чуєш тільки е, взрыв, не взрыв, а сразу бахнуло, що як это. І тут моментально не встигаєш від калітки відбігти, як уже летить, свистить снаряд і розрив.
Учора як то були прильоти, ну далі, ну і були в селі. А позавчора, ну теж ось тут, тут везде, роз, нижня вулиця там розбило.
Позавчора ми, да.
Було десять прильотів, по-моєму, десять хат розбило.
На тимчасово окупованих територіях колаборанти намагаються заохотити людей голосувати на фальшивих виборах розіграшами подарунків.
На що тільки не йдуть рашисти, аби заманити мелітопольців на фальшиві вибори президента недокраїни. Закликають прийти на дільницю, сфотографуватись з усіма родичами, викласти фото у соцмережі і чекати. У якості призу обіцяють фотокнигу. Рашисти готові роздавати подарунки, аби затягти людей на дільниці, адже картинка високої явки для пропагандистів сама себе не намалює.